Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні до нас на майданчик заїхав ось такий класний автомобіль. Це Audi e-tron у нас в кузові Sportback 55-ка, друзі, свіженька машинка, яка приїхала з Європи, а саме з Німеччини, в дуже класній комплектації. І що саме головне, друзі, що буде цей автомобіль мати дуже-дуже солодку ціну на віддачу. Так що, друзі, по автомобілю Audi e-tron Sportback 55, 95 кВт ємність батареї, 300 кВт, повний привід, звичайно. Чисто 2021 року даний у нас автомобіль по техпаспорту у вас буде. Далі з оригінальним пробігом 42 чи 45 тисяч оригінального пробігу. Зараз я вам скажу скільки. Більш детально поглянемо, що у нас по пробігу. Так, ага, 43 тисячі оригінального пробігу в даному автомобілі. Маємо, до речі, цей пробіг у нас є підтверджений, як завжди, офіційним дилером, що ця машинка в Німеччині заїжджала до офіційного дилера та все часто гарненько по автомобілю все обслуговувалось. І, друзі, саме головне, що в даному автомобілі ще діє офіційна гарантія від Audi без проблем. Приїжджайте в Україну в офіційний дилер і собі активуєте цю гарантію. Тобто гарантія йде 8 років на даний автомобіль. Так, є, вроді вам все розказав. Зараз швиденько з вами пробіжимося по комплектації. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви дійсно розуміли, що автівка є ціленька, без пошкоджень, абсолютно ніяких. І покажу сам візуальний стан даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації. Що в нас є? Сіренький колір, ось такий, бачите, спортбек. От, сіренький колір, спортбек. Далі black пакет або Shadowline, хто як називає, бачите, решітка чорна повністю йде, зеркала чорні, ось тут так кружка вікон все чорненьке йде. Це у нас йде Shadowline пакет в даному автомобілі. Потім оптика матрична, яка вирізає автомобіль з потоку. Потім біжимо, диски у нас ідуть 20-го розміру, на гумі 255 на 50. Гума у нас континенталька стоїть. Потім по зарядочках, що ми маємо? Так, з правої сторони у нас є тип 2 Combo CCS 2 зарядочка є. Зараз глянемо, чи є з лівої сторони зарядка для зручності. Так, з лівої сторони є теж зарядка, це все входить в окрему, друзі, комплектацію, бо в простеньких комплектаціях зарядочка лише з одної сторони. Так, далі біжимо. Лобове скло з камерою асистентів у нас. Безключовий комфортний вхід в автомобілі є присутній. Так, задня оптика також максимальненька, звичайно, парктронічки вкруг, електрокришечка багажника у нас іде.
Ось бачите, видно, що є безключовий доступ, що махом ноги відкривається. От, так, далі, далі, далі. Що ще в нас є? Ну і саме цікаве це по салончику. По салончику виглядає все ось так, друзі. Все ось так виглядає. Значить, сидіння у нас комбіновані йдуть. Ось тут все кругом шкіра, всередині у нас алькантара, на електриці дані сидіння з функцією пам'яті. Ось бачите, є функція пам'яті цих сидінь. Потім тут, звичайно, повний електропакет, підігрів складання електродзеркал, акустика максимальна, Bang & Olufsen акустика в даному автомобілі встановлена. Так, зараз сідаємо в автівочку і біжимо далі по комплектації. До речі, два ключа в комплекті є в автомобіля. Запускається кнопочкою, цифрова панелька приладів, звичайно, пневмопідвіска. От, до речі, підсвіточка Ambience, ось тут, яка міняє кольори, бачите, ось тут хром, ця підсвіточка Ambience. Можливо, зараз я вам розвернуся ось так, бо сонце б'є в камеру, щоб вам було ліпше видно по комплектації автомобіля. Так, ось так воно все виглядає. До речі, вон загорілися камери 360 градусів. Зразу не лише заднього виду, а камери 360 по цьому автомобілю. Далі, що ми маємо? Проекція на лобове скло. Ось тут можете ви звернути увагу, що є проекція на лобове скло. Так, далі, що ще? Камера вам показав, це я вам показав. Далі, клімат-контроль у нас іде. Чотирьохзонний клімат-контроль, чотиризонний клімат-контроль, потім підігріви сидінь переднього і заднього ряду йдуть, підігріви сидінь маємо. Потім, до речі, камери у нас йдуть 3D-шечка. Бачите, 3D-камери так автомобіля. От, потім, що ще в нас є? Далі, далі, далі. Асистенти допомоги водію у нас. Що ми маємо? Сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смугу. Це в нас мертві зони є, Side Assist, асистент руху в перехрестях, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, тобто ви дверки відкриваєте, якщо там їде ззаду машина, вам не дасть відкрити дверки, і рекомендація зупинитися для відпочинку. Плюс до того всього маємо адаптивний круїз-контроль, рух по смугах автомобіль має утримання в полосі. От, що ще хочу вам показати. Так, камера сказав, це вам сказав, тут вам показав усе. Тут пневмопідвіска регулюється у нас. Так, є. Сюди ще така штучка нам треба. До речі, друзі, маємо підігрів керма. Дуже рідка опція, типу дуже я мало де зустрічав в цих автомобілях, але є ще також підігрів керма у нас в даному автомобілі. От бездротова зарядочка телефона є. От. І, в принципі, попереду тут все буде по комплектації. Все вроді вам поназивав, що є. Ще хочу глянути, чи о, до речі, подвійний склопакет, бачите, в автомобілі встановлений. Це також додаткова опція.
Так, позаду підсвіточка Ambience, так само, ось бачите, горить синенького кольору. Ось керування чотирьохзонною клімою і підігрів сидінь позаду є у нас. Так, тут все зрозуміло, позаду вам все показав. В принципі, комплектації все. Якщо щось комусь не дорозказав, то, будь ласка, можете набирати, вам дорозкажу, допокажу. Швиденько кидаю кузов лакофарбовим покриттям. Тут нема що там перевіряти, але менше з тим я вам все-таки мушу пробігтися. 118, 107, 107, заднє крило у нас 129, поверху крило у нас 144, кришечка багажника у нас 98,3, не 900, не 983, 98,3, 90. От, і ліва сторона у нас 126, 111, 112, 103 і капотик у нас 110. Ну, тут машинка вся ціла, кому буде треба, можу вам надати історію покупку з аукціону, в якому стані купували цю автівку, що було в комплекті, що не було, в якому стані, з яким пробігом. Тобто, друзі, це все є без проблем. Ну і по стану сама автівочка виглядає дуже гарно, того що, ну, пробіг говорить сам за себе. Ось я так вам по кругу швиденько пробіжуся. Ніяких, абсолютно, друзі, ніяких там вмятин, подряпин, чи якихось там притертостей, чи, я не знаю, там ще якихось дефектів по кругу автомобіля немає. Все цілком, типа, в гарному стані абсолютно. Ну, моментів взагалі немає, друзі, абсолютно. Навіть по сколках по передній частині, навіть їх тут немає. Я думаю, що ця машина їздила десь по місту, чисто там 50 кілометрів якийсь час, от годину, вірніше, перепрошую. І ось так вона доїхала і до України в такому стані. Ну і по салончику, по всьому решту, друзі, ну тут новий автомобіль, тут нема взагалі питань ні до чого, ні до пластику, ні до сидінь. Гляньте, все воно виглядає абсолютно як нове. Ось так воно все виглядає, друзі. От, все чистенько, до речі, приємний запах, знаєте, запах нового автомобіля Audi. От, ні, в автомобілі не палили, реально все чисто, ще раз кажу, гарно, ніде нічого не пропало, не подряпано, все працює от в автомобілі і нічого вам, звісно, робити не потрібно з цим автомобілем. Так, є. Це вам показав, це показав. Ззаду ще багажник вам покажу. Вон, бачите, є шторки, дві багажне відділення. І ось тут що ми маємо: жилетка, аптечка. От, тут більше нічого не мало би бути. А під капотиком у нас ще лежить, до речі, цей, як він називається? Під капотом у нас лежить Так, тут ще така ніша цікава, я бачите, є витрончику. До речі, під окуляри чи під ще щось. То до чого я веду, що під капотиком ми маємо вже весь ремкомплект на автомобіля. Ось тут у нас лежать зарядочки дві. От, три фази, 220, секретка. І отут ще така ще схована така ніша, де лежить, бачите, там піна, компресор, клей, все там є в порядку в цьому автомобілі. Так що, друзі, ось така ситуація. Хто би для себе шукав би Audi e-tronчики, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик, на тест-драйв, подивитися, покататися. От, як то кажуть, бо фото-відео це одне, а вживу це завжди інше. Є реально хороший великий вибір цих автомобілів. Ось один сіренький є, ось такий бежевий ще є, ще в дорозі їде велика кількість e-тронів. От, так що без проблем заїжджайте до нас на майданчик. От, і не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем вам доставити цей автомобіль вам під двері. Ви вдома подивитесь, покатайтесь, хочете, заїдемо на офіційний дилер для перевірки, друзі, і придбайте для себе реально хороший, якісний, свіженький автомобіль з Європи. Так що всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Набирайте, пока-пока.